Розглянемо ось такий шпагатик, він дуже прикольний, відносно нескладний, якщо у вас є, скажімо так, вис на ближній нозі. Хто робить вис на ближній нозі, тому буде нескладно, бо не боляче. Тобто основна проблема — це, мабуть, те, що він трошки болючий. Починаємо робити все за старою схемою, значить, робимо вис на дальній. Оп. Нижню руку ставимо в упор і ближньою ніжкою я притискаюсь до пілона. Ось. Значить, верхня нога тримається під коліном, нижня рука в упорі, ближня нога тримається тут в паху, гарно затискає пілон. Далі верхню руку я знімаю з пілона і перехватую отаким хватом, дивимось уважно, великим пальцем вверх. Да, бо в мене часто учні люблять великим пальцем вниз, ні, великим пальцем вверх, щоб у вас верхня рука міцно тримала пілон. Оп, тако зловила пілон, він трошки складнувато ловиться, значить, в цей момент, коли я ловлю пілон, я розвертаюсь просто животом до пілона. Ось, розвернулися животом до пілона, схопили пілон. Тепер відчуваю, що я тримаюсь, знімаємо верхню ножку і вирівнюємо нижню ногу. Оп. Тепер зверніть увагу, ноги в мене не паралельно підлозі, вони йдуть в діагональку, бачимо? Бо якщо я йду паралельно підлозі, то, в принципі, ну, якби тоді зісковзую з пілона, а так як ноги в діагональ, то ви будете міцно триматись. Тепер, якщо я відчуваю впевненість, що я тримаюсь, я можу зняти нижню ручку в упорі. В принципі, якщо рука йде в упорі, воно також виглядає доволі непогано. От зараз подивимось, ось, зроблю стоп-кадр. Дивіться, бачите, ну, навіть якщо рука в упорі і немає шпагата, воно також виглядає доволі цікаво, тому пробують всі, в кого є шпагат, в кого немає шпагата, дуже класний трюк. Ну, і якщо ви вже давно в ньому висите, опа, пробуйте зняти ручку з пілона. Вертаємось, значить, як ми вертаємось? Давайте тут вертаємося, в основному є такий трюк, шашлик. <laughs> Я його роблю дуже рідко. Ось, в основному затискаю верхньою ніжкою пілон. Раз, вертаюсь, затискаюсь. О, ось, той шашлик — це коли я просто ногами затискаю пілон і животом. Все, а ручками обнімаю ножки. Ну, тут ми сам шашлик не робимо, ми просто, значить, верхньою ногою затисли пілон, нижня в нас вже була затиснута, верхню руку прибираємо, ловимо пілон, оп, ну і там далі, ну, хто куди, да, я в скорпіончика. Гарних тренувань!